Треба формувати попит на свої послуги. Треба формувати попит на свою особистість. Дуже часто нас вчать обрати одну нішу, чітке позиціювання, займатися тільки цим, бити в чітку мішень. І все це, в принципі, правильно. Але якщо у вас всередині є імпульс для того, щоб займатися великою кількістю напрямків, ви маєте його реалізовувати, тому що таким чином ви втілюєте те, для чого ви створені, і ви формуєте попит на себе. Не на одну нішу, не на послуги, а на себе. Тому що дуже добре вже штучний інтелект продемонстрував, що ось так от величезна кількість напрямків може зникнути або дуже сильно впаде на неї попит. Якщо ви сформували попит на себе, як на людину, яка займається тим, що їй в кайф, і може закрити величезну кількість задач, тому що їй це подобається, і може брати за це вищий чек, тому що люди хочуть йти до неї, а йдуть люди не на послуги, а на людей. Якщо ви все це вкупі використовуєте, ви будете в будь-який момент, в будь-якому часі, при будь-яких обставинах востребовані.